В цей рекрутинговий центр, який відкрився в Одесі, може прийти будь-хто, аби дізнатися про посади для себе, для членів родини, для друзів. Можна навіть без документів. Тут працюють цивільні особи. Можна просто взяти список посад, які цікавлять, аби прийняти рішення пізніше.
Людина може взяти паузу, подумати, порадитися з дружиною, з батьками, з рідними, прийняти рішення і зрештою прийти. До речі, важливий момент. У нас є не один випадок. Приходить мама, питає за сина. Нормально. Приходить дружина, питає за чоловіка. Нормально. А, тому що ну, це важливе рішення. Це ну, архіважливе рішення. Воно визначає майбутнє людини.
Частіше за все тих, хто приходить до рекрутингових центрів, цікавить служба недалеко від дому, говорить Олексій Бежевець.
Насправді, першим критерієм ми бачимо, спостерігаємо по регіонам, люди в першу чергу шукають вакансії в тих підрозділах, де служать, де, де їм відомі. А відомі їм ті підрозділи, які якимось чином прив'язані до регіону. Так? От є там бригади, зокрема Одеського регіону, де пункт постійної дислокації, да, Одеса чи Одеський регіон. І там, звичайно, більше одеситів, звичайно, люди хочуть, хочуть служити зі своїми, родичі, близькі, друзі служать і мати зв'язок з громадою.
Другий критерій, за яким люди обирають себе посаду через рекрутингові центри, це попередній досвід роботи. Відвідувач центру Вадим в цивільному житті водій. Вирішив продовжити працювати з тієї ж спеціальності, але вже в лавах З С У.
Я з Білгород-Дністровського. І приїхав тут подивитися, узнав, що центр відкривається, приїхав тут узнати. У мене дуже много друзів і знайомих служить. І ну, а що б і ні? Я що, якісь другі чи що?
Кожен хоче, щоб його попередній цивільний досвід, ну, був, був врахований, щоб його застосовувати. Умовно кажучи, якщо людина там все життя була класним інженером, у неї класно виходить працювати з різними механізмами, то, напевно, людина хоче ці навики і в армії застосовувати. І такі можливості є. Може, не абсолютно сто відсотків попадання в аналогічну посаду, але щось близьке і подібне.
В рекрутингових центрах З С У перш за все можуть запропонувати службу за контрактом, говорить представник Міноборони. Самі популярні за строком до наказу про демобілізацію. Але можна підписати контракти на різні терміни.
Тому що це а, система, яка вже давно працює, це достатньо прозора і чітка система, яку знають на всіх рівнях, і в Т Ц К, і в військових частинах, в навчальних центрах. Тобто це доброволець, це контрактник, він по-іншому оформлюється, трошки більше вимог, тим не менше, це набагато чіткіше людина розуміє свій шлях і як, в яку частину, на яку посаду вона потрапляє.
Але фахівці можуть допомогти знайти місце служби й на умовах мобілізації.
Є люди, які не розуміють, не хочуть, мотивація може бути різна, укладати контракт. Саме для таких випадків передбачено: добре, ти можеш і мобілізуватися, і буде враховано твоє бажання. Тому що, в принципі, ну, за визначенням, мобілізація – це коли тебе залучають до військової служби, і тобі держава визначає, де ти служиш, як ти служиш, що ти робиш.
Тобто ти не впливаєш на цей процес, в цьому суть мобілізації.
Рекрутингові центри З С У вже діють в різних містах України. І шукати посаду можна в будь-якому, незалежно від міста проживання або реєстрації. Звертаються і іноземці, говорить Олексій Бежевець.
Не всі підрозділи готові працювати з іноземцями, в першу чергу це фактор мови, насправді. Ось. Але у нас є іноземний легіон, тобто спеціалізовані, скажімо так, підрозділи, де переважно іноземці служать.
В Збройних силах України можуть служити громадяни у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто, якщо людині виповнилося п'ятдесят дев'ять, вирогідність, що її візьмуть саме на військову посаду, низька. Але за бажанням можуть підібрати цивільну роботу. Так само й для тих, кому виповнилося шістдесят років, пояснює представник Міноборони.
Приходять дійсно люди, кажуть, я абсолютно здоровий, у мене є досвід, але мені там шістдесят два шістдесят три роки, знайдіть мені якусь вакансію. Ми намагаємося допомогти, та? Але насправді в рамках військових підрозділів така людина на військовій посаді не може перебувати. Але вона може себе знайти загалом в силах оборони, тому що є цивільні посади. Загалом в силах оборони там насправді десятки тисяч цивільних посад.
Звернутися до рекрутингового центру З С У не пізно навіть тоді, коли вже одержали повістку від Т Ц К, підкреслив Олексій Бежевець. І тоді можна встигнути самому обрати військовий підрозділ та посаду та підписати контракт.